Нам подобається мандрувати. Подобається бути в динаміці. Інтерактивність, мобільність, технологічність. Але що ховається за цими словами? Чому всі довкола прагнуть цифрового майбутнього? Мабуть, через те, що це зручно.
Дуже часто радіостанції повідомляють про затори, радіостанції повідомляють про різні блокування і доріг, і, зокрема, про дороги. І в цій же ж ситуації також Google карти допомагають і нам, і нашим слухачам.
Питання в іншому. Куди приведе ця мандрівка? Або ж які знання найнеобхідніші, щоб не розгубитись в сучасному світі технологій? Де шукати відповіді?
Віртуальна бібліотека – це такий ресурс, ось, який забезпечує для студентів доступність до повнотекстових книг. Вони знають, що вони можуть користуватися саме тими підручниками, тією літературою, яку саме рекомендують їм викладачі, ті, які викладають конкретний курс.
Вже сьогодні те, що недавно було за сімома замками, стає доступним завдяки тим самим цифровим перетворенням і клопіткій праці людей, що змінюють наше майбутнє. Все, що потрібно – бути в онлайні. А ще прагнення до нових знань.
Проект Телепортус – це стартап, новий проект, який об'єднав групу однодумців. Цей проект народився з ідеї, коли в Києві відбувався один з тренінгів майстер-класів, і ми з другом хотіли до нього дуже попасти на цей тренінг майстер-клас. Він був відкритий, але не було онлайн-трансляції. Ми ж питали, чому не було онлайн-трансляції? І в останній момент люди заявляють про те, що буде онлайн-трансляція, і онлайн-трансляція була, не дуже доброї якості, і якось такий до нас натхнення прийшло, і ми вирішили, слухай, давай зробимо такий проєкт, щоб дозволило людям дійсно якби отримувати ці знання, не дивлячись, де б вони знаходилися, і не дивлячись, де б відбувалися ці події.
І де б ви не були, на навчанні, в переповненій аудиторії, в далекій мандрівці чи на звичайному робочому місці, чим би ви не займались – туризмом, управлінням, дослідженнями, мистецтвом, ваше майбутнє стає реальнішим завдяки мультимедійним технологіям. Навіть коли не початий край роботи і вам слід прокладати шлях до нового, бути генератором змін, відбудовувати те, що ще вчора здавалось надійним, творити і завойовувати серця.
Накурила баба, накурила баба журавля, накурила баба, накурила баба журавля, журавля, бля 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 бля, журавля, бля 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 бля, журавля, бля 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 бля, ой да журавля, журавля, бля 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 бля, журавля, бля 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 бля, журавля, бля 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 бля, ой да журавля. Це якраз саме та пісенька «Накурила баба журавля». Дякуючи якій і кліпу на цю пісню, і дякуючи Ютубу, знову ж таки, розповсюдження цієї пісні на Ютубі, ми отримали таку другу, а можливо навіть третю чи четверту, п'яту. Ні, таке друге дихання, знову ж таки, популярність. Ця пісенька буквально за якийсь там місяць, а може за місяць, за півтора, набрала більше 300 тисяч переглядів.
Так, цифрові перетворення вже на кожному кроці. Вам вирішувати, рухатись в ногу з часом чи спостерігати осторонь.